Російський терор давно перетнув ту межу, за якою багатьом в цивілізованому світі стало очевидно, що це питання глобальної безпеки – покарати Росію, державу-терориста, за все зроблене нею проти України і міжнародного правопорядку.
Что будет с нашей страной? Прямо как в старые времена. Мы ж ни в чем не виноваты. Какие ваши доказательства?
Зухвало запитують вони кожного разу, наче їхні злочини потребують якихось доказів. Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Завтра, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже два роки, як почалася повномасштабна агресія ворога, який з відомих лише йому маразматичних причин хоче нас знищити. Але хай ті нелюди вдавляться, тому що ми все обов'язково витримаємо і переможемо. А їм дорога у найстрашніше коло пекла. Ні для кого не секрет, що голлівудські кіномайстри вже давно зрозуміли, що росіяни абсолютно ні на що не здатні, крім як викрадати, нищити і паплюжити усе, що бачать. І тому їхні образи часто використовують у кінематографі якось так.
Поцелуй мою залупу. Еби свою маму задницу.
Раніше це здавалося заїждженим стереотипом, а зараз пряме відображення їхньої сутності. І сьогодні, аби хоч трохи підняти вам настрій, хочу запропонувати підбірку фільмів, у яких добре видно, як саме бачать русських у кінематографі. Посилання на три попередні відео буде упродовж всього цього за підказками, тож якщо хочете їх побачити, додивіться це до кінця. Перед початком хочу нагадати вам про важливість донатів нашим Збройним силам, аби ворог якнайскоріше забрався з нашої землі, випльовуючи останні зуби, а ми нарешті знову зажили в мирі і спокої. Ну а тепер сідайте зручніше і приємного перегляду. Почнемо з найстаршого фільму сьогоднішньої підбірки. У третій частині своїх пригод Рембо, який ніяк не може почати спокійне життя, вирушає в Афганістан, щоб звільнити з радянського полону свого друга, полковника Траутмана, в процесі знищивши не один десяток радянської нечисті.
Більшість афганців дуже сильні і не хочуть, щоб нас вигнали з нашої землі. Наші діти помирають від хвороб, мін і отруйного газу. Жінок гвалтують і вбивають. Торік у долині Легман, яка неподалік, убили шість тисяч наших.
Вагітних жінок проштрикували штиками, а немовлят кидали у вогонь.
Доволі знайомий опис, чи не так? Свого часу фільм сильно критикували за антирадянський посил, але дивлячись його зараз, можна зрозуміти, що в ньому з пророцькою точністю показали ще й їхню тупість. Дія фільму відбувається у Пешаварі, де середня температура влітку досягає тридцяти трьох градусів. Та там би навіть Рембо, який ходить без нічого, було спекотно, а вони гасають у зимовій формі та ще й теплючих шапках, випаровуючи собі мізки. Може, тоді це і був кіноляп, але зараз, знаючи, в чому вони приперлися воювати до нас, можна було б дати приз за історичну достовірність. До речі, тоді вирішальним у програші ес ер ес ер стало постачання від США такої зброї, як стінгери.
Я так розумію, ви не цікавитеся ходом воєнних дій. Та після дев'яти років війни афганські сили почали отримувати ракети «Стінгер» і вже самі захищаються від повітряних атак.
Наступний фільм сьогоднішньої підбірки «Літак президента». Після успішної операції з захоплення диктатора Івана Радика президент США Джеймс Маршалл виступає у Москві з промовою про непідтримання тероризму, після чого вилітає назад до Штатів. До речі, його промова також вельми нагадує те, що зараз відбувається у світі. Послухайте і уявіть, що він каже це про Україну.
And the truth is, we acted
Ми почали діяти занадто пізно.
only when our own national security was threatened did we act.
Тільки тоді, коли порушили нашу безпеку.
Radek's regime murdered over two hundred thousand men, women, and children.
За режимом Радика було страчено двісті тисяч людей, жінок і дітей.
We watched it on T V.
І ми спостерігали це по телевізору.
Let it happen.
Ми дозволили цьому трапитися.
People were being slaughtered for over a year.
Більше року там убивали людей.
Issued economic sanctions, behind the rhetoric of diplomacy.
Ми вводили економічні санкції, ховалися за спиною дипломатії.
How dare the dead were murdered.
Як ми могли так вчинити? В результаті загинули люди.
Real peace is not just the absence of conflict, it's the presence of justice.
Справжній мир – це не відсутність конфліктів, це присутність справедливості.
Tonight I come to you with a pledge.
Під виглядом журналістів на борт літака проникають терористи на чолі з Єгором Коршуновим і вимагають звільнити Радика. Однак президент виявляється не ликом шитий і на кшталт міцного горішка починає самотужки знешкоджувати паскудників. У цьому фільмі окремих оплесків варта гра Гері Олдмана, який блискавично втілив образ справжнього руського. Він у нього психований, неврівноважений, а оця його фраза з пророцькою точністю демонструє, що у них немає нічого ані святого, ані людського.
Why did you kill him?
Чому ви його вбили?
Because I
Тому що я вірю.
when I shoot this
Коли я вбивав цю людину,
God,
то зрозумів, наскільки міцна моя віра.
that I would turn my back on God
Я відмовлюся від Господа заради матінки Росії.
for Mother Russia.
My doubts,
Мої сумніви, мої страхи, мої моральні принципи
my own private morality. It dissolved in this moment.
– усе зникло в цю мить. В ім'я моєї любові.
For this love.
Усі знають, що Джейсон Стейтем за свою довгу кар'єру відлупцював на екрані кілька сотень противників, які наївно сподівалися задавити його числом. Сьогодні нас цікавить один конкретний фільм, а саме «Захисник» дві тисячі дванадцятого року, в якому його герой Люк Райт проти своєї волі опинився посеред війни російської та китайської мафії у Нью-Йорку. В певний момент Люку треба знайти місце, де збираються росіяни, і в цьому епізоді також демонструється їхня неперевершена тупість. Отже, Люк телефонує одному з них, прикидаючись його товаришем, якого сам замочив раніше того ж дня. Той йому каже: не тренди, ти ж уже здох, але Люку достатньо сказати одну чарівну фразу,
Полицейская работа хуйня.
і все, той без задньої думки каже: тю, давай, під'їжджай. Розумієте, так? Він мало того, що не розпізнав підставу за тим, що у Люка жахлива російська, хоча тут можна списати на те, що він і сам трендить нітрохи не краще.
Он может привести с собой копов. Нам освободить помещение?
Если будут полицейские, нам лучше быть в толпе. Все равно всем нужно встать по местам.
Але якщо вони кориші, він мав би хоч за голосом його впізнати, та ніфіга. І далі Люк приїжджає в ресторан «Мамочка», де для кацапів грає циганський рок-гурт, і перетворює усіх там на хороших росіян.
Я никогда не знаю, что говорить в такие моменты.
Какие моменты?
Перед тем, как я кого-то.
Кажучи про крутих англійців, які можуть перемогти кого завгодно, не можна не згадати сера Джеймса Бонда, який також неодноразово стикався з росіянами, востаннє у фільмі «Золоте око». Коли Джеймс вирушає на зустріч із головним поганцем, вона відбувається на кладовищі так званого культурного спадку, де спочивають погруддя Леніна, Сталіна, маршала Жукова, словом, кого там тільки не було. І вони ще обурюються, що ми мали нахабність знести пам'ятник Леніну. Та ви на себе погляньте, чого, питається, ви Сталіна з мавзолею забрали? Потім, коли Джеймс женеться за поганцями, він стрибає з вікна будівлі і бачить у дворі, оце так диво, мінімум чотири танки, якщо не помиляюся, Т п'ятдесят п'ять. Якщо помилився, виправте у коментарях.
І причому це не музейні експонати, що стоять у нас біля батьківщини матері. Ні, це цілком собі робочі і на ходу машини. Звісно, навряд чи в Петербурзі у кожному дворі можна знайти танка, але саме так бачать росіян в Голлівуді. Хоча, якщо подумати, усе ж в принципі логічно.
А вдруг война с империалистическими хищниками?
Щоправда, головним антагоністом тут виявляється його колишній колега Алек Тревельян, який задумав повернути Англію у кам'яний вік, щоб помститися за батьків. Але для росіян подібний задум, ви що, це ж нагода показати всім кузькину мать. Для того, щоб втілити план, Алек збирається використати два російські супутники Петю і Мішу, дивно, що не Гену і Чебурашку, щоб скачати усю фінансову інформацію Англії на величезну флешку, а потім замісти сліди. Але, звісно ж, Джеймс йому заважає, перетворює російське космічне гівно на брухт і в процесі двохсотить усіх кацапів на станції. Щоправда, не можна не згадати про те, що в цьому фільмі Джеймс і сам закрутив з росіянкою.
Наталія Федорівна Семенова. Наталія Федорівна Семенова.
Тож тут п'ятдесят на п'ятдесят. Наступний фільм сьогоднішньої підбірки вийшов з-під руки французьких кіноробів «Заміж на два дні». У цьому фільмі зображено французький погляд на повсякденність росіян. А саме, головна героїня в компанії свого тимчасового чоловіка приїжджає на Росію, де той працює гідом. По-перше, поки вони були у Франції, там була тепла, приємна, сонячна погода, але щойно перетнули повітряний кордон Мордору, як настала холодна, похмура зима. По-друге, зайшовши в кафе, друзі її нового чоловіка примушують його танцювати старовинний народний російський танок. Звісно, навряд чи в Росії у кожній кафешці танцюють народні танці, але французи так бачать. Далі вони гуляють Москвою і бачать отаке. А цього разу французи бачать усе, як воно є, адже цих свят побєдобєсія на Росії навалом. Ну і добиваючий. Вийшовши з тролейбуса, ось що постає перед їхніми очима. Я, звісно, кепський знавець московської архітектури, але, наскільки знаю, там є безліч красивих сучасних багатоповерхівок. Але французи вважають, що росіяни живуть саме в таких обшарпаних радянських забудовах. Приблизно отак.
Ну, що думаєш?
Хочеш чесно?
Так, зрозуміло.
Я в шоці.
Приклад гостинності росіян яскраво продемонстровано у фільмі «Їжак Сонік два», коли Сонік і Тейлз опиняються у Сибіру. Чого ж той храм, що вони шукали, був не в Карпатах? Їх би там пригостили смачним баношем, напоїли б трав'яним карпатським чаєм і дали б теплий одяг. А тут ось.
Чекайте.
І це замість «здрастуйте». Потім ці дикуни, побачивши двох чарівних створінь і, що важливо, дітей, не придумали нічого кращого, ніж кинути їх у вогонь. Як то кажуть на болотах, умом Росію не понять. І тільки пропозиція Тейлза влаштувати танцювальний батл з якоюсь дурною назвою, як же ж він був, Півонка, врятувала їх від страшної смерті. Росіянці, ясна річ, починають виконувати руські народні танці, ну а що ж іще, але Сонік і Тейлз перемагають завдяки музиці Тімберлейка. І вже після того, як вони виграли, їм люб'язно запропонували поспати на підлозі. Могли б їм ліжко запропонувати, чи хоча б дати ковдру з подушками, але ж ніфіга. Добре хоч не викинули на мороз. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Обов'язково перегляньте три попередніх. Пишіть у коментарях, які ще ви знаєте фільми, що яскраво демонструють, як росіян бачать у кінематографі. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.